Вітаю! Я вам обіцяла розкрити трохи принцип чоловічої і жіночої енергії. І у нас є таке поняття, як ян і інь. Запам'ятайте, і я хочу, щоб ви зрозуміли, що це насправді. Це два основних взагалі начала природи. І це і є цілісна монада. І я тут вам незвичайний малюнок намалювала спеціально для того, щоб ви почали розуміти, про що далі піде мова. І дивіться, Ян – це у нас Ян, ось я обвожу, це чоловіча енергія, яка дає дію. І Ян – це світла енергія, і тут вона позначена Марсом. Просто, щоб ви запам'ятали, що Ян – це зв'язок з білим, це зв'язок з верхом, це чоловіча енергія. Але ви знаєте, що у звичайному знакі Ян і Інь тут знаходиться чорна крапочка, чорне коло таке. І це означає, що чоловічий початок, цей начало, він не може існувати без жіночого. І звідти всі страждання. А жіночий початок інь, і це у нас Венера. Оце позначка Марс, оце позначка Венера. Тобто все темне – це жіноче. Страхи, магія, земля, тіло, фізичне тіло – це все про жіночу енергію. Тому, коли хворіє тіло, це про низ, про землю, про те, що немає зв'язку з матір'ю і так далі. І ви маєте це запам'ятати, інколи пишуть янь і інь. Но по першому істочнику іде ян, тобто чоловічий такий грубий ян, і інь, інь, м'який такий звук. І оце ви маєте розуміти. І в справжньому знаці тут знаходиться біле коло, біле крапочка. І це каже про те, що жіноче без чоловічого не існує. І разом оце все настільки замішане, що це формує принцип, головний принцип життя. І головний принцип життя – це те, що ми живемо у фізичному тілі у дуальності. Це називається дуальність. І я хочу наголосити, що це не про погане і хороше, бо якщо ми будемо казати там біла магія, то це тільки про чоловіче, але білої магії як такової без чорної не існує, бо це більше про духовність, саме буддизм, отакі історії духовності, це у нас про біле, а чорне це чорна магія, да? Кажуть, треба займатися чорною магією, у кого є там якісь помічники і так далі. І коли ти відрікаєшся від цього чорного, тоді твоє життя дисгармонійне. Оце все разом. І немає тут поганого і хорошого. Запам'ятайте основний принцип монади. Все є, все, що є. У нас є все, що є. Немає поганого і хорошого. Є чоловіче і жіноче. Вони різні по якості. Так само, як я вам розповідала, наприклад, про астрологію. Якщо накладати астрологію, наприклад, східна астрологія – це більше чоловіча астрологія, янська. А магічна астрологія, західна астрологія – це більше інська астрологія. Ну, таке ви маєте розуміти. Так от, у нас ян – це чоловіче активне начало, інь – це жіноче пасивне начало. Ті, хто працює над прийняттям своєї жіночої сили, особливо я даю наголос для жінок, бо чоловікам також це потрібно, бо чоловіку завжди казали, що ти не маєш бути слабким. Так от, пасивність – це не про слабкість. Людина, яка може відчувати, чути якісь почуття, яка може владнати зі своїм внутрішнім світом, навіть якщо це чоловік, це не є слабкістю, це є великою силою. Коли чоловік плаче, коли чоловік уважний до інших людей, це не про слабкість, а про пасивність. І пасивність ніколи не є слабкістю. Це лише інша форма енергії, зосереджена і готова до дії. А коли оцієї пасивності немає, дія або не відбувається, або коли вона відбувається, вона не гармонійна, і люди просто, я вам вже казала, як білка в колесі. Ян і інь – це не конфлікт, а доповнення, що разом формують цілісність буття. Коли народжується перший імпульс, це коли дві протилежності, активність і пасивність, світло і тінь, чоловіче і жіноче взаємодіють.
Коли вони не взаємодіють, нічого не відбувається у вас в житті, наприклад, там не відбувається зцілення, не відбувається і то, там ви спалили свічку і нічого не відбувається. Це значить, оця взаємодія порушена. Оця цілісність, вона проходить певні стадії. І це означає, що одне впливає на інше, потім інше впливає на інше, потім вони вплітаються і рождається оця дитина. Я маю на увазі, і можна це сказати і про дитину, да, про людей, у кого немає дітей. Да, це можна сказати про порушення саме цього принципу. Це можна інтерпретувати як, наприклад, у вас щось не виходить в житті. От ви хотіли грошей, а грошей немає. Ви хотіли реалізації, реалізації немає. Це каже про те, що це дисгармонійні оці начала і стадії народження і того, чого ви хочете, не відбуваються. Якщо ми з вами будемо розмовляти лише про алхімію свічки, то основний код свічки – це привнести певні зміни в енергетичний і фізичний світ людини. На початку, якщо, наприклад, ми візьмемо мага, а він сам більше такий світлий, світлий, він не йде в темряву, він не пропрацював маму і так далі. Тобто, раніше я вам про це просто казала, і ви це просто розуміли, то зараз ви маєте розуміти, як це відбувається алхімічним шляхом. І, звісно, людина, яка не пропрацювала свої внутрішні штуки, вона нічого не може народити алхімічно. Це все пустишка.